У візовому центрі можна отримати всі необхідні послуги – сфотографуватися, зробити ксерокопію, оформити страховку та заплатити за візу. А от вертатися туди вже не треба. Доставку готової візи можна замовити додому.
Вважаємо, що це буде велика допомога для громадян України, які хотіли би придбати польську візу. Але треба підкреслити, що це є тільки додаткова можливість, що це повинна бути додаткова можливість для бажаючих, для тих, які готові заплатити.
Я думаю, що це є актуальне, це один з методів спрощення все-таки подачі цих документів.
Втім, люди з черги під консулятом у Львові не готові платити більше за швидші візи.
Не. Я дуже тяжко заробляю 20 євро.
Ні, не погодився б.
Ні.
Ні. Я стільки не зароблю за тиждень.
Ні, я сам заповняв.
За один день консульство Польщі отримує близько 1500 анкет. Візовий центр зможе щодня обслуговувати таку ж саму кількість українців. Але невідомо, чи будуть в півтора рази дорожчі, але фактично такі самі послуги популярними серед візових прохачів. Юлія Сівакова, Сергій Медведєв, Огляд дня, телеканал ЗІК.